Вітаю вас, шановні студенти! Мене звати Шевцов В'ячеслав, я з групи МЕР-22. Сьогодні я виступаю перед вами як кандидат на пост голови студентської ради. Моя мета – соціалізація. Головним аспектом соціалізації – це можливість студентів обговорити між собою спільні плани, інтереси або роботу над проектом. Тому я пропоную зробити групу за інтересами. Також треба зробити інформаційний канал, де кожен з вас зможе отримати певну інформацію щодо заходів нашого коледжу. Окрім цього, я вірю, що треба спростити зв'язок між адміністрацією та студентами. Це ефективно скажеться на співпраці та облегшить життя студентів. Я вірю, що разом з вами ми зможемо зробити гармонійне та ефективне суспільство. Я вірю, що я той, хто зможе з цим допомогти. Дякую вам за увагу та підтримку.
Привіт! Мене звуть Юрченко Оксана. Навчаюсь на спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Група ФК-22. Балотуюсь на роль голови студентської ради з метою зробити життя студентів більш насиченішим та цікавішим. Наразі, через усім нам відомі події останніх 3 років, наше життя звелось до мінімуму. Більшість освітніх закладів займаються в режимі онлайн. 5 днів на тиждень вести розмови перед екраном, смартфону чи ноутбуку, на вихідних грати онлайн-ігри та хоч який-не-який вихід на вулицю. Ось так проходить життя середньостатистичного підлітка. Звісно, мова йде не про всіх, але таких значно більше. Почну з того, що більшість вчителів скаржаться на те, що ми неактивні та майже не приймаємо участі в конкурсах, які були запроваджені коледжем. Відповіддю на ці звинувачення є те, що їм просто не цікаво. Я розглядаю наш коледж як мініатюрну державу. Як і в кожній країні, так і тут є президенти та депутати, тобто керівники, та народ, тобто здобувачі освіти. Кожна держава не стоїть на місці та тримається майбутнього. Ось і пояснення незацікавленості в участі різних заходів. Вони не співпадають з інтересами більшості. Як підтвердження цьому я можу надати статистику соціального експерименту, проведеним серед першого курсу нашого коледжу. Можете побачити статистику на екрані та питання, які я задавала. Метою було дізнатись, який є відсоток байдужих та небайдужих людей, що готові були запропонувати свої ідеї. Також ця статистика показала, що майже всі хотіли б бачитись, розмовляти один з одним, дізнаватись та ділитись досвідом навчання.
Адже, як написано в книжці Талмуд, багато чому навчився у своїх наставників, ще більшого у своїх товаришів. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Доброго дня, шановні викладачі та студенти! Дозвольте представитись. Мене звати Вероніка Коваль, я студентка першого курсу групи ЕП-22. Хоч зовсім нещодавно я прийшла до цього коледжу, але він став для мене рідним. Саме тому я вирішила балотуватися на посаду голови студентської ради. Хочу трошки розповісти про себе. Раніше я навчалася в ліцеї «Синергія», приймала активну участь у шкільному житті. Я допитлива, комунікабельна, полюбляю працювати у команді. На протязі 4 років займалася плаванням та 3 роки присвятила волейболу. Рік тому я навчалася в Лондоні і, спілкуючись зі своїми однолітками, вони показали мені, що життя студента буває цікавим, яскравим. Саме це мене надихнуло і надало мені силу на те, щоб подати свою кандидатуру на посаду голови студради. Студентське життя – це найяскравіший період у житті підлітків. Саме тому я хочу зробити їх такими же, а може навіть і краще. Моїм життєвим кредом є менш слів, більше діла. Зараз хочу зачитати вам свою програму. Перше – це створення окремого дискорд-серверу нашого коледжу. У зв'язку з воєнним станом в нашій країні комунікація між студентами значно знизилась. Тому ми зможемо на цьому сервері слухати музику, дивитися фільми, серіали, грати в різноманітні ігри, спілкуватися в чатах тощо. Друге – це проведення щомісячних або щосеместрових опитувань серед студентства стосовно навчання та бажаних якісних змін у житті коледжу. Третє – проведення важливих конкурсів, змагань, заходів для виявлення наукового та творчого потенціалу нашого студентства. Я завжди відкрита до ваших питань та зауважень. Моя ціль – почути кожного з вас та зробити наше життя цікавішим. Як то кажуть, нова людина – нове життя. Дякую за увагу.
Вітаю, шановні кандидати та викладачі. Мене звати Волга Єва, я першокурсниця групи ПМ-22-1. Я прагну бути головою студентської ради у машинобудівному фаховому коледжі ДНУ імені Олеся Гончара і з великою метою та бажанням хочу змінювати на краще наш коледж та студентське життя. Мені подобається наш коледж, тому що він забезпечує студентам знання і практичні навички, які дозволяють нам бути конкурентоспроможними у ринку праці. Коледж також забезпечує широкий спектр можливостей для студентського життя – від спортивних команд до студентських організацій, які забезпечують розвиток і досвід в позааудиторній діяльності. На жаль, в теперішній час у нас немає можливості спілкуватися очно, но я роблю все для того, щоб зустрічатися з одногрупниками у вільний час. Ми застосували день групи, коли всі охочі можуть поспілкуватися наживо. Також я хочу запропонувати введення нових програм інтеграції студентів у громадське життя нашого міста. Наприклад, проведення зустрічей, які забезпечать можливість спілкування студентів із представниками різних громадських організацій.
Я вірю, що керівництво коледжу та наші ідеї допоможуть підвищити якість студентського життя та зроблять нашу громаду ще більш активною та розвинутою. Я обіцяю, що працюватиму над цим з посвяченням на досягнення наших спільних цілей і впевнена, що ініціатива повинна розвиватися та втілюватися у життя, яке б складне воно не було. Наразі це питання дуже актуальне. Я також маю досвід роботи в суспільних організаціях, що дає мені знання та навички, необхідні для ефективної роботи головою студентської ради. Окрім того, я завжди відкрита до нових ідей та співпраці з іншими студентами, викладачами та керівництвом коледжу. Я вірю, що тільки разом ми можемо досягти значних змін і покращень. Також я маю кілька ідей, які можуть зробити наш коледж ще кращим місцем для навчання та розвитку. Перше. Створення відкритої платформи для обміну думками та ідеями між студентами та керівництвом коледжу. Це дозволить студентам бути більш включеними у процес прийняття рішень та підвищить ефективність комунікації між усіма сторонами. Друге. Запровадження більш широкого використання цифрових технологій у навчальному процесі, наприклад, створення віртуальних лекцій, додатків для самостійного навчання та інших інструментів, що дозволять студентам бути більш активними та залученими до навчання. Третє. Підвищення якості студентського життя в коледжі. Це може бути досягнуто шляхом розвитку студентської спільноти, організації, культурних та спортивних подій, а також запровадження програми підтримки та допомоги для студентів, які потребують додаткової допомоги. Я обіцяю зробити все можливе, щоб реалізувати ці ідеї та багато інших, які можуть допомогти нам досягнути наших цілей. Я дуже сильно хочу бути головою студентської ради машинобудівного фахового коледжу ДНУ імені Олеся Гончара, тому прошу вас підтримати мене у голосуванні. Дякую за увагу.
Слава Україні! Я студент машинобудівного коледжу імені Олеся Гончара, а також староста групи ПМ-20 Суровцов Володимир. Я балотуюся на пост студентського самоврядування. І у цьому відео я хочу трохи розповісти про себе. Я займав посаду президента класу і відповідав за наше відносне самоврядування. Оскільки нашим класним керівником був педагог-організатор, останні 3 роки навчання я допомагав організовувати і проводити різноманітні заходи. Щодо планів стосовно коледжу, я хочу покращити наше студентське життя в умовах, які склалися. Тож хочу почути думки викладачів і студентів з цього приводу. Дякую за увагу.
Дорогі українці та українки, студенти і студентки машинобудівного фахового коледжу. Мене звуть Марцінкевич Олександр з групи ОВ-21. Я пропоную свою кандидатуру на посаду голови студентської ради.
Трохи про мене. Я ділова людина, також я дуже відповідально ставлюся до своїх обов'язків. Усі зобов'язання свої я виконую серйозно. Та годі про мене. Давайте я вам розкажу та покажу мої ідеї щодо поліпшення нашого коледжу. Ходімо. Недалеко звідси є перша ідея, яка в мене є на поліпшення цього місця. Вам не здається, що тут дуже порожньо? Мені здається, тут можна зробити куточок мистецтва. Тобто, щоб тут на стінах, на якихось плакатах були картини, які малюють самі студенти на спеціальних виставках. Щоб тут було дуже красиво, щоб сюди приходили самі студенти на відпочинку та дивилися на ці гарні картини. Наступна моя ідея полягає у створенні спеціального куточку відпочинку для студентів прямо на цьому місці. Я буду сприяти пошуку партнерів та грантових організацій для фінансування та придбання усіх необхідних речей для цього. Тобто це стіл, лавочки та інші речі, які будуть подобатися нашим студентам. Вони зможуть сюди приходити на відпочинку та просто відпочивати, говорити щось одне одному. Та взагалі, мені здається, це буде класно. Ось ми і на майданчику. Моя наступна ідея – це змінити тренажери, які є, та поставити нові. Бо, як ви бачите, вони не дуже нові. І завдяки нашим партнерам ми зможемо купити більш різні варіації цих тренажерів, щоб студенти могли не тільки відпочивати у холі, у кутку відпочинку, а також і ходити і займатися спортом у вільний для себе час. Також може бути така ситуація, що я з одним з кандидатів наберемо майже однакову кількість голосів, якщо не однакову. І якщо цей кандидат захоче провести зі мною дебати, навіть на цьому стадіоні, ну, то що я йому відповім? Стадіон так стадіон. Це були всі мої ідеї на початку моєї роботи. Сподіваюся, вам всім вони сподобаються, як студентам. Ще раз нагадаю, мене звати Марцінкевич Олександр. Голосуйте за мене і буде вам щастя!
Вітаю! Я Тодорова Ксенія, студентка групи ФК-21, і я балотуюся на пост голови студради. Що ж я можу розповісти про себе? Нічим не відрізняюся від звичайного підлітка, навчаюсь, проводжу час з друзями, але маю декілька цікавих хобі, про які я вам зараз розповім.
Ви могли вже не раз бачити відео, у якому я зі своєю командою «Артефакт» приймаю участь. Відео та фото – це те, де я знаходжу себе. Для мене неймовірно важливо зафіксувати моменти нашого життя. Саме через це нещодавно я серйозно зайнялась фото та відеозйомками. До кожного свого відео я ставлюся до своєї дитини. У кожний свій проєкт я вкладаю душу та сили. Моя головна ціль – це зібрати велику команду однодумців, таких ж творчих та активних, які також захочуть підіймати цікаві теми та доносити інформацію через силу фото та відео у наші соцмережі. Також я дуже активна та цілеспрямована за своєю натурою. Ще з дитинства я займалася усілякими видами спорту, наприклад, кінним. Також завжди приймала участь у всіляких конкурсах, заходах, це і посприяло на подальший розвиток подій. Зайдемо здалеку. Ще у 5 класі я марила бути президентом школи. Ось 8 клас, мене допускають до балотування, але не вийшло. Так я й потрапила до шкільного самоврядування, де зрозуміла, що неймовірно полюбляю конкурси, зйомки, концерти та в особливості написання сценаріїв. Прийшовши до коледжу, обставини нам не дали прожити наші студентські роки так, як нам би хотілося – весело, цікаво та активно. Ми застрягли за екранами наших гаджетів, але не дивлячись на це, я дуже хочу урізноманітнити наші сірі будні. Як саме, розкажу дуже коротко, тому що трьоххвилинного відео мені просто не вистачить на це. Що ж, гайда дивитись. Що ж, перше – це більше цікавих онлайн-заходів та більше участі в конкурсах, адже я бачу, як багато у нашій спільноті крутих та талановитих студентів. Не будемо забувати про інтерактиви. Ми будемо не тільки цікаво проводити свій час, дізнаватися нову інформацію, а ще й будемо знаходити нові знайомства. Друге, створимо інфочат у Телеграмі, щоб ви завжди могли бачити свіжі новини у своїй стрічці. І не будемо забувати про наш Інстаграм. Ви завжди можете звернутися до нас в Директ зі своїм питанням або зауваженням. Безумовно, не будемо забувати про наші соцмережі. Я планую їх і надалі розвивати, щоб у нас було більше абітурієнтів та коледж став більш відомим у нашому місті. Наостанок додам, що дуже хочу приділяти більше уваги нашій волонтерській діяльності. Давайте зробимо цей світ та нас краще. Бо хто, як не ми, згодні? Перейдемо до моєї команди. Ці дівчатка – мої феї-помічниці. Ви вже не раз могли їх також бачити на фото та відео від Артефакту. Тому як ніхто інший знаєте, як швидко ми організовуємося, а найголовніше бачити наш результат.
А ще в нас величезні плани на період, коли ми вийдемо з дистанційки.
Але нехай це буде невеличким секретиком для вас.
Ви ж знаєте нас.
Ніщо не завадить нам прожити студентські роки якнайповніше.
Що ж, начебто все розповіла. Якщо ти також хочеш зробити своє життя цікавішим, знайти нові знайомства та розвиватися у різних напрямах, не обдумуючи, голосуй за мене. Я обіцяю, ви не пожалкуєте. Якщо виникли питання, задавайте. Буду рада відповісти. Дякую за увагу.
Мене звати Ільченко Артем, я студент машинобудівного фахового коледжу імені Олеся Гончара, групи ПМ-21. Я балотуюся на пост голови студентського самоврядування та хочу сьогодні вам розповісти про те, хто я та що планую робити на цій посаді. Я у школі займався активно самодіяльністю, очолював пост голови учнівської ради та очолював творчу групу школи. Також я брав активну участь у створенні заходів як у самій школі, так і за її межами. Моє навчання у коледжі припало на досить важкі часи. Я зі сторони студента не добачав роботи студентської ради. Тому я вважаю, що моєю місією буде змінити це та вдихнути життя у студентські роки всього коледжу. Я планую зробити електронну скриньку студентського самоврядування, в яку будь-хто бажаючий зможе надіслати свої ідеї, пропозиції та, можливо, якісь поради до роботи нашої студентської ради. Також я планую проведення різних онлайн-заходів, такі як правові вікторини, відео та фотоконкурси, дискусії та багато чого різного. Також в мої плани входить активний розвиток інформаційного сектору. Це безпосередньо створення більше контенту на наших сторінках у соцмережах, а також створення безпосередньо пояснювальної бригади для вступників. Також надалі, коли закінчиться онлайн-навчання, я планую проведення багато спортивних конкурсів, також розвивати благодійність у нашому закладі. Це, наприклад, збір кришечок для протезів, збір батарейок або збір корму для притулків з тваринами. Також підвищення впізнаваності та іміджу нашого коледжу шляхом взяття участі у різноманітних заходах, які проводяться у нас у Дніпрі. Надіюсь, ви вже знаєте, за кого голосувати та зробите правильний вибір.